Слава Україні, друзі! Демонструю, як підключити ось такий апарат автоматичного вводу резерву та організувати у себе вдома безперебійну систему живлення електроенергії. Даний пристрій має два вводи: сонячний ввід і ввід від мережі, а також один вивід, який знаходиться ось тут нижче. Даний пристрій я купив з перспективою для того, щоб мати можливість в майбутньому організувати сонячні панелі і живлення від них. У даному випадку ввід на сонце має перший пріоритет, а ввід зі сторони мережі має другий пріоритет. Тобто, першочергово даний автомат працює зі сторони сонячного входу. У даному випадку ми дещо поміняємо їх призначення, і як основний ввід ми тут підключимо мережу, а як додатковий вхід, резервний вхід, ми підключимо інвертор. Для того, щоб підключити вводи, а також вивід, нам потрібно зняти ось ці захисні кришки. Одна, друга. Для того, щоб підключити вивід, нам також потрібно зняти ось цю синю захисну кришку. Тепер у нас є доступ до усіх вводів і виводу. Розпочнемо підключати в першу чергу вивід. Роль виводу буде відігравати ось такий розгалужувач. Саме його ми підключаємо до вивідних клем автомату. Після підключення виводу одягаємо ось цю захисну синю кришку і тепер розпочинаємо підключати вводи. А роль вводів будуть відігравати не що інше, як ось ці дві електричні вилки. Одна буде підключена зі сторони основного входу, тобто зі сторони електричної мережі, інша буде підключена зі сторони резервного входу, і вона буде підключена безпосередньо до інвертора. І зараз я підключу дані вилки. Як бачите, у нас вже практично все готове, але якщо добре придивитися, я ще тут не поклав захисні прозорі пластини. Чому? Тому що для повноцінної роботи даного автомата потрібно під'єднати ще сигнальні лінії. Що це означає? От як ви бачите, є лінія R, є лінія А. Так от, зі сторони входу А потрібно ось цю лінію R підключити до клеми АР, а лінію N підключити до клеми АН. Аналогічно зі сторони B. Потрібно лінію R підключити до клеми BR, а лінію N підключити до клеми BN. Я підключив сигнальні проводи до клем АН і АР і відповідно до клем BR і БН. Також встановив ось ці прозорі захисні пластини. Пристрій уже підключений до основної мережі за допомогою ось цієї чорної вилки. Ось тут.
А білою вилкою він включений в інвертор, тобто в резервне джерело живлення. Як споживач підключена світлодіодна лампа. В основне джерело також підключений зарядний пристрій, який заряджає акумулятор. У даному випадку пристрій сигналізує, що акумулятор повністю заряджений, про що свідчить надпис Full. А зараз я продемонструю ще раз, як працює система. Для цього я вмикаю для демонстрації світлодіодну лампу. Зараз вона живиться від основного джерела енергії від електромережі. Імітую відключення основного джерела енергії. Як бачите, пристрій автоматично перемкнувся на резервне джерело, тобто на інвертор. Імітую відновлення напруги в електромережі. Проходить 5 секунд, і пристрій знову перемикається на основне джерело енергії. Як бачите, схема підключення надзвичайно проста. Друзі, в наступних відео я спробую організувати систему безперебійного живлення так, щоб інвертор постійно не працював, а вмикався тільки тоді, коли пропадає основне джерело енергії. Також нещодавно до мене прийшов ось такий китайський девайс з AliExpress. Це фактично аналог ось нашого апарата аварійного вводу резерву. Він надзвичайно дешевий, обійшовся мені близько 150 гривень. Він сконструйований на двох реле. Тут є основний вхід, додатковий резервний вхід і вихід. Як його підключити, як його знайти на AliExpress, я буду розповідати в своїх наступних відео. Заходьте на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Все буде Україна! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо!